Ось так чудово виглядає сорт Преображення. Досить цікавий сорт. Він себе вже зарекомендував. Крупноплодик, ягідки вісімнадцять, п'ятнадцять до двадцяти грамів. В цукрі ми бачимо, набирає цікаві кольори в нашій місцевості. Досить він має привабливий вигляд. Ось такі гарні охайні гронки. В цьому році дійсно з запиленням у нас проблеми на преображенні, але тим не менше ми маємо врожай. Ось. Ось так виглядає Рембо. Преображення. Дійсно, іменно що цікава композиція. Ось рожевий такий гігант Преображення. І з темноягідних у нас Рембо. Ось дійсно форма цікава. Ось крупноплодик. Завтра їде на базар.